Продовжуємо говорити про вказівні займенники. Now – зараз, or then – тоді. We also use these to describe a time that is now or in the near future. Ми також використовуємо це або ці, щоб описати час, який відбувається зараз або буде відбуватись в найближчому майбутньому. Наприклад, I'm doing a lot of exercise these days. Я виконую багато вправ в ці дні. Around now, тобто приблизно зараз. What are you doing this weekend? The weekend that is coming has just started. Що ти збираєшся робити на вихідних? Тобто вихідні ще тільки прийдуть або лише почалися. Далі, we use that, those for a time in the past. Ми використовуємо той або ті для часу чи опису часу в минулому. Наприклад, there were no mobile phones in those days. Не було мобільних телефонів в ті дні. Did you remember that visit to the seaside? It was in the past. Чи ти пам'ятаєш поїздку на морське узбережжя, на те морське узбережжя? So, I hope that these rules can help you to distinguish such demonstratives in using. Сподіваюсь, що ці правила допоможуть розрізняти вам ці вказівні займенники.